Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас у гості завітав їжачок. Погляньте, що він приніс нам на своїй спинці. Правильно, це грибочки. Грибочки бувають великі і маленькі, які з'являються сімейками та по одному. У лісочку, на горбочку красувалися грибочки. І хвалився гриб грибочку, красивіший я, ніж ти. Малята, я вам пропоную разом зі мною зробити ось такий грибочок.
Для виготовлення нашої поробки нам знадобиться аркуш паперу, смужка зеленого кольору, півколо коричневого і прямокутник світлого кольору. Також клей, серветка, ножиці.
Беремо ножиці і починаємо різати маленькими смужками.
І стискаємо. З зеленої смужки ми зробимо травичку. Травичка вже готова. Кладемо її. Тепер викладемо наш грибочок. Ось так. Тепер будемо наклеювати нашу поробку. Спершу наклеїмо ніжку. Добре притисніть серветочкою, щоб забрати зайвий клей. Тепер приклеїмо шляпку грибочка. І залишилось нам приклеїти травичку. Мазати клеєм ми не будемо всю смужку, а лише з краєчку.
Ось такий грибочок вийшов у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти, до нової зустрічі!